Привіт, друзі! Сьогодні в мене буде така розпаковочка. Отримала нові живчики. Я вже посилку відкрила, бо вона була дуже щільно так запакована, утеплена. І щоб якби не витрачати на це час, я її вже відкрила. Але самі живчики я ще не діставала з коробки. Замовляла два сортики і бачу, що продавець поклала ще один якийсь подаруночок. І так, будемо разом з вами зараз їх відкривати і дивитись. Я бачила фотографії цих живчиків. І тепер подивимось, які вони до мене приїхали. Так. Це я вже трошечки пізніше познімаю. Боже, цей навіть, цей живчик навіть приїхав вже з квітоносом. Таким. І це Лія Полум'яна німфа. Це мій подаруночок. Одразу бачу, боже, який гарнесенький, і вже з квіточками буде. Так. Наступний живчик. Так. Зараз потеплішало трошки, тому є можливість пересилки. Як же не скористуватися цим і не замовити собі нові сортики? Це Шик Мірабель. Дуже гарнесенький сортик, гарнесенький живчик. Там ось видно, що там з-під низу навіть лізуть пагони. Такий ось. Я вже наприкінці відео їх вже розпакую повністю і покажу вам самі живчики, можливо, там корінчики будуть видно. Так, і останній сортик. Таке відео, воно навіть більше для мене корисно, бо я потім можу переглянути і подивитися, коли я замовляла той чи інший сорт, який він приїхав, подивитись, в кого я замовляла, якщо мені там щось буде потрібно. Так, ну і це теж моя така хотілочка, Шик вишенька на торті. Дуже-дуже гарненький сортик. Я буду вставляти фото з інтернету, просто щоб ви бачили, який це сорт, які в нього квіти.
Багато-багато там в нього пагонів. Зараз я їх трошечки краще розпакую і покажу вам. Живчики я вже свої розпакувала. Давайте я вам їх поближче покажу, як вони виглядають. Шик вишенька на торті. Має декілька пагонів, один, два, і там от ще в неї є маленькі такі зовсім. Ось там всередині горшика вони. Тобто десь чотири гілочки в неї точно буде. Такий дуже пишненький кущик. Ось так сфокусуюсь, покажу вам. Такий гарненький, вже добре підрощений. Дуже гарненький кущик. Це шик Мірабель, вона теж тут починає кущитися. Вже в неї є додаткова гілочка. Трошечки зам'яті, це понятно. Кущики трошки більше доби були в дорозі. З однієї, якби з одного кінця країни їхали в іншу, тому трошечки зам'ялися, але дуже гарнесенькі. Так от, сфокусуюсь вам. Так, це шик Мірабель. І подаруночок теж дуже-дуже файний кущик. В нього є і додаткові гілочки, він кущиться від самого низу. Добре. І є от такий квітоносик. Кущики сьогодні поставлю під лампу. Ну і не тільки сьогодні, але просто сьогодні поставлю, вони трошки, можливо, сьогодні-завтра постоять, і я, напевно, їх пересажу вже в свій ґрунт, класман. Вазончики не прозорі, кореневої не видно. Ну, там трошки пробивається, видно трошечки кореневу, тому буду їх пересаджувати. І потім вже подальший розвиток буду вам показувати. Можу радити цього продавця, тому посилання на Facebook-сторінку залишу знизу відео. Кому цікаво, хто, можливо, хоче придбати. У продавця дуже багато сортів, але ну, то я обираю лише з українських, тому обрала два. І дуже приємно, що продавець ну, поклав, теж це врахував і поклав теж український сорт у вигляді подарунку. Прямо дуже-дуже приємно. На сьогодні це все. Бажаю вам мирного дня, миру. Бережіть себе, донатьте на З С У для наших хлопців і па-па.